Об'єднані футболом разом сильніші поговоримо з головою Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор на зв'язку з нами. Пане Артеме, вітаємо! Слава Україні, доброго ранку, героям. Слава як остання доба на Луганщині? Бо ми що відстежували в основному прикордонні речі або те, що робилося в повітрі. А як у вас на Луганщині? Ще раз доброго ранку. Ну, по перше, хотілося привітати всіх наших волонтерів дійсно зі святом, тому що е, це люди, які скажімо так, віддали більшу частину своєму життя, свого життя для забезпечення як цивільних, так і військових, і в тому числі і тварин наших, які потрапили під час війни небезпеку. Дійсно зі святом, і нехай їх Божа ласка супроводжує. Що стосується ситуації на Луганщині, вона продовжується дійсно бути складною, тому що знову ж таки 135 обстрілів більше. 560 прильотів по територіях. На жаль, мусимо констатувати, що вчора в одному із наших населених пунктів ми евакуювали останніх трьох жителів, і вже в населеному пункті не залишилось людей. Сподіваємося, це ненадовго. сподіваємось, наші воїни зможуть відтіснити врага, відбити його, тому що люди під такими артопстрілами не можуть знаходитись. Загалом на території залишилось ще 65 людей. Які ми також пропонуємо евакуюватися, дуже сильні обстріли, дуже важкі, скажімо так, бої на Луганщині, але поки що люди ще залишаються, і всі їх потреби забезпечуються, пане Артеме. Не можемо не розпитати вас і не обговорити зараз добру новину ще із вихідних щодо атаки на нафтобазу, яку здійснили якісь прекрасні безпілотники. Потім в соцмережах в різних пабліках російських, звичайно, або окупантських розпочалися просто страшні писки, верески на тему та ми вам зараз, та як ви можете та теракти, і таке інше. Які наслідки цієї атаки наскільки некомфортно стало зараз росіянам? Що ми що ці безпілотники їм перебили? Ну, ми з вами повинні розуміти, що будь-який логістичний хаб ворога, будь-які логістичний хаб терористів чи це склади це дійсно дуже велика допомога в першу чергу і для наших військових. Тому що коли, скажімо так, виключається лінточка палива, чи перестають надходити боєприпаси, це звісно не може не радувати і наших військовослужбовців. І дійсно такі запаси, які зберігав ворог на подібні НПЗ. То дійсно це дуже важке ураження, і тепер і логістичний рука буде довшим, Будемо сподіватися, це принесло якнайбільше проблеми для ворога. А що за Ви... вам відомо про ці склади БК, які були у Сватівському районі? Там теж бавовна ж була? Дивіться, ну. Це більше ситуація до збройних сил. Але ми постійно розуміємо ту ситуацію, де ворог накопичується, і для того, щоб ворог не думав, що йому буде легко. І ми знаємо і збройні сили знають. І звісно, адекватне ураження таких засобів постійно відбувається. Тому що, якщо воно не буде відбуватися, це буде прилітати, вибачте, на голову нам, і на голову нашим захисникам. Тому дійсно таку роботу і служби, і всі проводять для того, щоб максимально нанести урон для такого ворожого накопичення боєприпасів. Не так про військове, військово, як розпитаємо вас, може вам відомо, бо все-таки ж люди якось комунікують. Є ж якесь сарафанне радіо, є якась інформація з тимчасово окупованих луганських земель. І ми тут таку інформацію: хоч вір, хоч не вір, що нібито на окупованих територіях заборонили Святого Миколая. Що там будуть дітей у тих о, школах окупанти вітати от, Киш Бабаєм? – це що? Це з та, та, Татарстану? Так, з та? та, Татарстану такий герой, але ну геть не наш, геть не український. Це правда Він... чи ні? Бо це якось звучить як якась крінжова казочка. Так, да, цю інформацію ще позавчора ми отримали і, власне кажучи, розповсюджили ситуація. В чому старобійські окупанти взагалі скасували. День святого Миколая, я так розумію, що він буде скасований і по всій території, тому що визнали його українським терористичним праздником. і власне кажучи, скасували. А що стосується Кішбабая, то ми говорили про те, що знову ж таки окупант не покидає намірів, скажімо так, натуралізувати нашу молодь. І знову ж таки збирав дітей, заявили, що до 10 тисяч чотирьох окупованих областей вони хочуть вивезти на ВДНГ до Москви, щоб показати досягнення техніки і аграрного сектору Росії під час війни. І власне кажучи, перша група, коли виїжджала там, було 13 дідів морозів, які ходили по виставці, представлялись, і якраз саме до тієї луганської делегації дітей, яка там перебувала. Була вивезена незаконно. Підійшов якраз от татарський дід Мороз Кішбабай. Чому підійшов дійсно вже півтора року, як по внутрішньому розподілу розподілу Російської терористичної держави, за нами було за Луганською областю, було закріплено якраз Татарстан? Ну я сподіваюся, <тур> і я вірю в те, що Кірбабай напевно, такий ж, як і ремонтники, які приїжджали з Татарстану, які винесли все, що можливо було з городів Луганської області, які знаходяться в тимчасовій окупації. То напевно нового року може і не настати у росіян, які там підтримують ці всі заходи. Я просто пам'ятаю іншого бабая. Теж такий був. Пам'ятаєте, такий бородатий, Він закінчився. Страшний. Да, да, да. Він закінчився. Ну такий зовсім киш бабаєвський всім Бабаєм Один шлях, пане Артеме. А от Миколая вони скасували там терористом. Терористичним святом. Ні, бо Миколаї. Тому що Бабай вступив в ОУН УПА. Ще, як, як вони кажуть, ОУН-УНСО. А Різдво з колядами, з вертепами теж збираються скасувати. Загалом, от, ну, на Заході, то більшість буде вже святкувати 24 і 25 грудня. Різдвяні свято тут два з лишком тижні залишаються. Як у вас? Чи є приготування до свят? Чи теж це якесь буржуазне? Так буржуазне національне свята, чи що? Ви знаєте, ви знаєте? Я думаю, що як і нам зараз не досі не зовсім до свят. Зрозуміло, що це все святкові заходи, і для діточок, і для різдва все одно це треба проводити. Але дійсно ситуація в країні така, що Жити треба продовжувати, але треба пам'ятати, що в нас іде війна. А на тій території, вибачте, ну те, що там немає нічого святого, і тим більше ніякої різдвяної казки, Ну це я думаю стовідсотково, і про яке можна казати святкування, якщо люди сидять без газу, без світла і без цього, що тільки можна. А ще й зараз е, пішли проблематики з фінансуванням, тому що е, влада Росії в перерахувала і вирішила, що забагато витрачається на. Тимчасово окупованих територіях і почала урізати бюджет. І Сказала адміністрація або самим відмовлятися від коштів, або брати гарантії. Але за три місяці зрозуміло, що коли 95% іде дотація, зрозуміло, що будуть ще урізати. Тому я думаю, не до святкувань там буде як ворожим силам, так і нашим громадянам, які на жаль перебувають тимчасовій окупації, але будемо вірити в найкращі в наші збройні сили після цього врізання фінансування, пане Артеме. Чи мають шанс місцеві, цікавлять нас українці, а не окупанти, чи якісь там ждуни. Чи мають вони шанс пережити цю зиму більш-менш в гідних умовах, щоб хоча б якось там трохи тепла мати, можливість прохарчуватися? Ну, Ви знаєте, що стосується харчування. З харчуванням дійсно дуже велика така проблемна ситуація, тому що. Ціни на скажімо так на харчування дуже високі вже і перевищують декілька разів. Так, наприклад, по деяких населених пунктах, які знаходяться, скажімо так, неподалік від кордону з Російською Федерацією з окупантом, ціни перевищують вже вдвічі. Це якраз робота місцевої влади, які ну не здійснюють жодного контролю не по поставках, не по цінах. І Люди вимушені за 150-200 кілометрів їздити до Росії або до інших. Районів, які ну власне кажучи, до Росії для того, щоб закупити хоч якимись харчами, але це якщо в тебе є кошти. Що стосується опалення і світла, то це напевно найбільша проблема. Зрозуміло, що люди готувалися. Люди записали трава, е варили якісь буржуйки. Там дещо привозили якісь е псевдо допомагаючі організації з Росії. Ну, в усякому випадку, вони це, це І Люди готуються, звісно, до зими. Це вже друга зима. І вишукують буржуйки, дрова, тому що ані світла в більшій частині е території, які з боями були окуповані, ані газу, немає. І Про жодні умови опалення мова взагалі не йде. Взагалі в деяких районах, де ще є постачання газу, які менше постраждали, скажімо так, там взагалі доходить до маразма після того як росіяни. В окупації забирали будинки, які вони хотіли. І людям почали вже приходити платіжки за те, що напалили російські солдати, проживаючи в цих будинках, і будинки почали вже відрізати від газозабезпечення. Зрозуміло, що люди туди звідти виїхали, але ну така ситуація. Платіжки то приходять комусь за це прийдеться там. Платити пане Артеме, а От ви, в, ви, власне ви, ну, переглядаючи, наприклад, коли звучить в телевізорі, там такі слова, як Бахмут, там Марінка, Ну в. А в реалії це вже нічого немає. Це фактично випалене поле зруйноване. То це фактично просто назва на мапі. І от ви згадали щойно про ще один населений пункт, в якому взагалі не залишиться мешканців, дивлячись на те, що робиться по всьому, по всій лінії фронту лимано купінський напрямок. Ці запеклі бої. Скільки ще таких населених пунктів формально мають назву, але вже не є населеними пунктами, ні з точки зору мешканців, ні з точки зору будівель? Ви знаєте, на жаль, з нашим ворогом кількість таких населених пунктів може тільки збільшуватись. Так і Білогоровка Луганської області, майже вщент знищена, вже взагалі нічого не залишилось. Ідуть постійні обстріли Макеївки, Кінєвського, та всіх, власне кажучи, населених пунктів на Луганщині, які зараз деокуповані, і на тій території, які ворог окуповував з боями, вибиваючи тоді наші сили в минулому році, дійсно. Просто руйнує і жодних заходів по відновленню не проводить. Теж стріблянське лісництво, кримінські ліси, ліси, які були ну дійсно окрасою, були і заповідники. Але тепер там хлопці б'ються, наносять ураження ворогу. Але ані лісі, а лісів вже немає. Але я впевнений, те, що ми відбудуємо і висадимо ці ліси. Після нашої перемоги, тому треба просто вірити в перемогу і в наші збройні сили, і ми переможемо. А це серебрянське лісництво. Воно щось нагадує: оце е, з іншої війни, е, Ардени і Арденський ліс. Це, це так само понищене повністю е, обстрілами, чи, чи, чи все таки е, якісь більш точкові удари. Ні, майже повністю знищений обстрілами, тому що там знаходяться і позиції ворога поряд, і позиції наших хлопців, які боронять нашу країну, і дійсно бої дуже важкі, обстріли постійні. І коли трапляються кадри того, що там відбувається, ну дійсно будучи там два роки назад і дивлячись на те, що відбувається там зараз, ну дійсно картина дуже важка. З буквально хвилина залишається пане Артеме, і не відходячи від цього ж серебрянського лісництва, неподалік, трохи південніше від Діброви, на мапах Діпстейт з'явився невеликий шматок, буквально 500 на 500 метрів звільненої української від окупантів території, і квадрат. Так, це фактично та майже квадрат, можливо, 500 на 450, отак от приблизно по карті нам видається. Розкажіть, будь ласка, що являє собою ця територія? Ви знаєте, давайте скажемо простіше. Неважливо, які квадратик 500 чи 400, це все е, життя і здоров'я наших хлопців, які визволяють нашу територію. І звісно, е, зараз смуга зіткнення вона дуже мінлива і ворог дуже атакує. І наші хлопці контратакують. Але дійсно, отакі от появи, таких, е, звільнених територій з важкими боями. Це дуже добре. Але я думаю, про це більше розповість е, про це більше розповість керівництво наших збройних сил. Дякуємо вам, пане Артема. Артем Лисогор, голова Луганської УВА.